Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді доволі незвичайний розумний дверний замок з функцією розпізнавання обличчя TTLOCK Vector. Це перший замок з Face I D та купою інших функцій, про які сьогодні і поговоримо. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! TTLOCK Vector – це сучасний смарт-замок з розпізнаванням облич для масивних вхідних дверей і безшумним запірним механізмом для керування ригалями в автоматичному режимі. Ідеальне рішення для тих, хто шукає надійні та сучасні двері з тяговою ручкою. Замок комплектується замочним механізмом з вбудованим мотор-редуктором, який надійно блокує двері на прямій ригаля кожного разу, коли ви закриваєте двері. У замку немає нажимної ручки. Управління ригалями йде за допомогою моторного редуктора, розташованого в самій мортизі, що робить його безшумним та максимально безпечним та взломостійким. Відкриття замка можливе за допомогою введення пароля на сенсорній клавіатурі, Face I D, за відбитком пальця або картки чи з радіопульта, ну і звісно ж за допомогою механічного ключа. Для публічних місць є режим вільний прохід, який можна задати постійно або в певні години кожного дня. У цьому режимі замок фіксуватиме двері на косі ригаля, але висувати ригаля не буде, що дасть можливість проходу без ідентифікації. Також є мобільний додаток, де ви можете дуже гнучко налаштувати ваш замок та відкрити його. А також замок можна інтегрувати з будь-яким домофоном, ес ка де або системою розумного будинку від будь-якого виробника. Для роботи TTLOCK Vector не треба тягнути дроти для підключення живлення. Замок працює від акумулятора сім і чотири вати, термін служби якого близько шести місяців, і починає попереджати власника про низький рівень заряду за декілька тижнів до повної розрядки. Якщо ж замок повністю сяде, то є можливість заживити його від павербанка. Замок універсальний для установки та простий у використанні. Його можна встановити як на лівобічні, так і на правосторонні двері. На двері, які відкриваються як назовні, так і всередину приміщення. Замок чудово підійде як на дерев'яні, так і на металеві двері будь-якої товщини. А обрати та замовити різноманітні замки та всі інші товари для охорони ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.